Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні я вітаю вас із Днем Конституції України. А що ж таке Конституція? Конституція – це головний закон України. Стаття двадцята Конституції каже, що державними символами України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. Так, а який же ж у нас герб? А ось такий державний герб України – це тризуб, так? Державний прапор України блакитно-жовтий. А гімн України «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду». Музика Вербицького, слова Чубинського. Також Конституція – це закон, в якому записано всі права українців. Ти, дитина, ще маленька, але ти вже маєш свої права, і ти маєш їх знати. Дитиною вважається людина до вісімнадцяти років. Якщо тобі не виповнилося вісімнадцять, а вам, звичайно, мої малята, ще не виповнилося вісімнадцять, то ти вважаєшся дитиною. Ти ще ростеш, ходиш до школи, садочка, одним словом формуєшся духовно і фізично. Діти мають такі права. Одне із них – це діти мають право на об'єднання. Всі діти мають право зустрічатися з іншими людьми, вступати до асоціацій, об'єднань або ж створювати їх. Наприклад, об'єднання нашої групи, так? Діти мають право на медичну допомогу, так? Діти мають право на медичну допомогу за найвищими стандартами, які реально може забезпечити держава. Жодна дитина не може бути позбавлена доступу до ефективної охорони здоров'я. Ми всі з вами ходимо до лікарів, і вас не можуть батьки не повести до лікаря. Так. Діти мають право на розвиток талантів. Якщо ви хочете чимось займатися, ви кажете про це батькам, і вони намагаються відвести вас до яких гуртків, допомогти вам в цьому розвиватися. В кожній дитині закладений певний дар. Завдання держави полягає у тому, щоб не лише вчасно помітити талановитих дітей, а й сприяти розвитку їх талантів. У всіх дітей є рівні права.
Всі діти незалежно від походження, кольору шкіри, національності, статі, мови, релігії є рівними усіх у, у, у своїх правах. Так, у вас у всіх, у будь-якого хлопчик це чи ма-, дівчинка, великий чи маленький, дорослий чи ще зовсім немовля в люльці, всі мають однакові права. І ви маєте права на особисте життя, тобто ви можете робити якісь записи, з кимось спілкуватися і не обов'язково розказувати це мамі й тату. Ну, звичайно, це не про шкоди кажеться. Кожна дитина має право на захист від втручання до особистого та приватного життя. Не можна втручатися у листування дітей, порушувати їх честь та гідність. Також діти мають право на освіту. Ви всі ходите до садочка, і ви цим задовольняється ваше право на освіту. Діти мають право на любов та піклування. Ви ростете в родинах. Ваші мами та татусі вас дуже-дуже люблять та всі родичі. Також дитина має право на піклування батьків, родичів, держави, громади. Інтереси дітей є першочерговими. Діти мають право на повноцінне харчування. Так, ви їсте, вас в садочку раніше, коли ми ходили до садочка, годували постійно. Так, кожна дитина має право на рівень життя, необхідний для її фізичного, розумового, соціального та духовного розвитку. Батьки несуть відповідальність за забезпечення необхідного рівня життя дитини. Держава створює відповідні умови для реалізації цієї відповідальності. Також кожна дитина має невід'ємне право на життя. Життя кожної дитини є найціннішим і не тільки для батьків. Кожна країна має забезпечувати виживання та здоровий розвиток дітей, маленьких громадян своєї країни. Також діти мають право на відпочинок, дозвілля, участь у культурних та творчому житті. Мають право на власну думку, може вільно висловлювати власну думку та погляди. Причому цим поглядам повинна приділятися увага при вирішенні будь-яких питань, що торкаються даної дитини. Наприклад, батьки у вас можуть запитати, який би ви хотіли одяг вдягти, або яку б ви хотіли собі парту, коли ви підете до школи. І жодна дитина не повинна бути скривджена. Жодна дитина не може бути віддана тортурам, жорстокому поводженню, покаранню та незаконному арешту.
Коли ж дитина постраждала, держава забезпечує необхідну соціальну реабілітацію та лікування. Так як у нас зараз війна, то іноді трапляються такі діти, які вимушені були там залишитися без будинку. Держава забезпечує таких дітей новим будинком, новим одягом та все таке інше. Також держава турбується про дітей-сиріт, тих дітей, які залишилися без батьків. Їм надають альтернативне сімейне піклування. Також турбується про дітей-інвалідів, які забезпечують для них гідність та участь у житті суспільства. Жодну дитину не можна залучати до бойових дій. Бачите, у нас війна, і діти до п'ятнадцяти років не повинні призиватися на службу до Збройних сил. Держава повинна піклуватися про дітей, які постраждали від збройних конфліктів. Держава забезпечує дітям право на інформацію, доступ дітей до всебічної інформації, заохочує розповсюдження засобами масової інформації матеріалів, які стосуються соціальних, культурних питань розвитку людини. А також держава запобігає розповсюдженню та впливу шкідливої для дитини інформації. Також всі діти мають знати свої права. Держава зобов'язана якнайширше знайомити як дорослих, так і дітей з правами, відображеними у Конвенції О О Н про права дитини. Діти, ми зараз з вами проговорили про ваші права, а тепер давайте їх пригадаємо, погравши в таку цікаву гру. Погляньте, всі діти народжуються рівними в правах? Ну, звичайно, що так. Діти мають право харчуватися тільки чіпсами? Звичайно, що ні. Усі діти мають право на любов і турботу? Так. Діти мають право на відпочинок? Мають, звичайно, мають. Не всі діти мають право на відпочинок? Ні, це неправильно. Кожна дитина має право на вільне спілкування? Звичайно, що так. Діти мають право на медичну допомогу? Звичайно. З дитиною можна жорстоко поводитися? Ні. А скажіть мені, будь ласка, діти мають право на житло? Звичайно. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство? Так. А можна ображати слабших? Звичайно, що ні. Кожна дитина має право на сім'ю? Так, це правда. Малята, сьогодні ми з вами відзначили таке гарне свято, День Конституції. І я познайомила вас з частиною тих прав, які ви маєте. Я сподіваюся, що ви їх добре запам'ятали. До побачення, малята! До нових зустрічей!